І зараз зробимо швиденько прогноз на перший тиждень травня, з 1 по 7 травня по заходу України. Як завжди, розпочинаємо з захисту відео від колаборантів, зрадників України, від рашистів. Всім їм полетить серйозний відкат, а також хейтерам, якщо вони будуть дивитися дане відео. Усім іншим людям, хто любить Україну, український народ, хто вболіває за нашу перемогу, відео дивитися безпечно. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено, амінь. Так. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено, амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено, амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено, амінь. Прийдеться ще раз. Маленький фітільок в мене був цієї свічки. Отже, активізую ритуал, проведений на захист даного відео. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено, амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено, амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено, амінь. Все, є. Отже, розпочинаємо. Дивимось прогноз. Дивимось прогноз Львів. Прогноз Львів. Місто Львів, моє рідне місто, з 1 травня по 7 травня, Львів та Львівська область. Чого очікувати в плані загрози прильотів, ударів, загрози інфраструктурі міста та області, загрози мирного населення та його здоров'ю в плані внаслідок воєнних дій в період з 1 по 7 травня 2023 року. Львів та Львівська область. Так, загроза є, щось буде летіти до нас в область. Львів, дивимось. Львів має бути велика ймовірність все-таки відбиття. Якщо щось і впаде, то таке враження, що воно десь якось за межами міста все рівно. Але швидше за все пройде по ілюзії для рашистів, швидше за все повз і або буде збите. Ну, тобто, ну, тут немає якихось таких жахливих обставин. Дивимося ми по області. По області є загроза получання.
Хоча, дивіться, тут іде два варіанти долі. По одному варіанту долі, швидше, що може бути влучання. Куди влучання? Десь, де мирні жителі можуть постраждати, але тут більше йде варіант долі, як, знаєте, як якийсь потужний захист іде. Захист іде, а ну зараз. Є другий варіант долі, де все-таки може бути відбиття і воно омине. А ну давайте ми розкриємо. Львівська область, покажіть мені, будь ласка, карти, яка ймовірність того, що це влучання відбудеться. Якщо так, то куди? То куди? Де найбільша загроза влучання по Львівській області? Покажіть, будь ласка, карти. Угу. Так, дивіться, тут іде таке враження, що це щось пов'язане з там, де зустрічаються люди, та, це може бути щось пов'язане як там, де багато людей, де зустрічаються вони, це або якийсь, ну, як варіант, кафе, ресторан, або це може бути якась база відпочинку у Львівській області, або це може бути ще, як варіант, теж ринок, торговий центр. Хоча тут, ні, ну вежа є вежа, там може бути і ринок, і торговий центр. Місце скупчення великої кількості людей, одним словом. Але знову ж таки, тут карти теж говорять про те, що велика ймовірність того, що буде відбиття і що має оминути. Все-таки, швидше за все, все піде по тим варіантом долі, що буде відбиття. Ну, будемо надіятись. Загроза є по Львівській області більше, ніж по місту. Ну, це не означає, що по місту не, ну, якби, що нам потрібно ігнорити сигнали тривоги. Ні, в жодному разі, тому що ми знаємо, що карти це не є константа, не відносяться до того, що це на 100% буде саме так. От, просто вони показують найбільш ймовірний варіант долі і розвитку подій. По крайній мірі той, яким все рухається на даний момент, на момент розкладу. І на даний момент воно показує, що по Львову на цьому тижні повинно бути уникнення та небезпеки, тобто вона буде наближатися, але має бути відбиття. А по Львівській області, ну таке, знаєте, є ймовірність влучення, але так само є всі шанси, що воно може піти іншим варіантом долі, може бути відбиття.
Але якщо влучення, то десь, де велике скупчення людей, де багато людей нерідних по крові, та, там, де багато незнайомих людей зустрічаються. А це у нас що? Бари, кафе, ресторани, бази відпочинку, це у нас ринки, це у нас торгові центри, магазини. Ну, от щось таке. Ну, це так само можуть бути і, знаєте, і лікарні, поліклініки, в принципі, теж як варіант. Добре, дивимось далі. Дивимось, давайте візьмемо Тернопіль, Тернопільська область, в період з 1 по 7 травня, яка є загроза, чи є небезпека мирному населенню, здоров'ю, їхньому життю, а також інфраструктурі міста та області. В період з 1 по 7 травня. Покажіть мені, будь ласка, карти в плані загрози воєнної та влучення якихось попадань з 1 по 7 травня. Тернопіль. Тернопіль, по місту не повинно бути ніяких попадань, має бути, ну, якби все гаразд. Та, хоча сигнали тривоги будуть, але ви їх не ігноруйте в будь-якому разі. А цілитися вони там будуть чомусь щось воєнне, та, щось пов'язане з воєнними, зі складами, якось так. А от по області є загроза влучання, потрапляння десь по області. Чи будуть жертви? Ну, не повинні бути жертви. Надіємося, що не буде. Але є загроза влучання по Тернопільській області. Десь, де якесь таке враження, знаєте, де місцевість, де багато є чи полів, чи городів, чи садів, та, в області. Ну, з людьми повинно бути все гаразд. Будемо надіятися, що саме так буде. В будь-якому разі будьте обережні. Тернопіль, велика ймовірність того, що все буде, ну, що буде відбито. А по області все-таки іде якась небезпека більша. З ймовірністю якогось потрапляння. Так, дивимося Луцьк, Волинська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, чи є загроза з 1 по 7 травня влучання, потрапляння якихось ракет, дронів і тому подібного, що може завдати шкоди мирному населенню, інфраструктурі міста, а також мирному населенню Волинської області та інфраструктурі області в період з 1 по 7 травня. Тобто, чи є якась загроза в плані воєнних дій для даної території з 1 по 7 травня. Ставимо вподобайки, ставимо пальчик вгору. Це ваша плата за перегляд даного відео, для того, щоб в мене була мотивація їх в подальшому робити. Так, Луцьк.
Луцьк, іде якась загроза. Є шанси на відбиття, але дивіться, якщо влучать, то будуть якісь або поранені, або навіть загиблі. А по Луцьку є якийсь один день. Це не означає, що один день будуть сигнали тривоги. Просто в якийсь один день, я не знаю, там буде 2-3 дні, скільки будуть там щось летіти, ну, в які дні буде летіти. От. Не всі дні буде летіти, ні. Але в якісь, але це дуже швидко. Тут є якийсь день, коли є велика ймовірність влучання і можуть загинути люди, ну, мирне населення. Будемо надіятися, що обійдеться, та? Але, ну, є ймовірність, і причому бережіть дітей, та? Карта сім'ї. І Волинська область. Ну, на кордоні все, знаєте, все спокійно, кордон захищений, тут жодних якихось рухів. Волинська область, тут пауза, відбиття того, що летить. Ну, по Волинській області, дивіться, теж ну, буде летіти якась загроза, велика ймовірність, що все відіб'ється, має обійтись, та ілюзія йде. А от по Луцьку щось мені там не сподобалося, та? Є ймовірність того, що може бути прильот. Прильот. Таке враження, що 3 травня. Я не знаю чому, мені от іде, дай Бог, щоб я помилялася, але мені йде 3 травня. Трійка була, вона мені щось так фонить 3 травнем. Ну, можу помилятися, побачимо. Будьте обережні. Так, дивимося Рівне, Рівненська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Покажіть мені, будь ласка, карти Рівне та Рівненська область в період з 1 по 7 травня. Чи є загроза мирному населенню та інфраструктурі міста та області, жителям області також з 1 по 7 травня в плані воєнних дій, прильотів, ударів, якихось диверсій, всього, що несе загрозу життю та здоров'ю мирного населення та інфраструктурі міста та області. Покажіть мені, будь ласка, карти з 1 по 7 травня Рівне та Рівненська область. Рівне, ну відбиття йде. Буде загроза з неба, звісно, що буде. Але тут без шансів влучення, таке враження, ну відбиття йде. Добре, дивимося область Рівненська.
Дивіться, по області Рівненській теж іде відбиття, але дуже мало шансів, але є такий варіант долі, де може бути влучання і можуть постраждати діти внаслідок якоїсь співпраці з якимись шпигунами чи наводчиками, колаборантами. От, і це може бути, ну, в темну, в таку, знаєте, вечірню або світанкову пору доби, не знаю, або ранок, або під вечір. От, тут можуть бути жертви серед дітей, серед жінок, серед мирного населення, та можуть бути, але цей варіант долі, він більш віддалений, та, він має, ну, 50 на, ну, я би навіть сказала, тут 50 на 50 зазвичай по цій карті йде, але перші карти нам вказували на те, що захист іде у нас, та, там багато віруючих людей. Ну, тут подвійний захист іде, і тут якби вищі сили будуть робити все можливе для того, щоб відвести біду, тому що тут немає кармічних ситуацій, немає душ, котрі би зараз мали кармічно потерпіти таку неприємність. Тобто це не є щось, що воно повинно статися обов'язково. Тобто ці люди мають шанс на уникнення тої неприємності, і тут іде якби додатковий захист для них та утримання, стримання цієї небезпеки, яка буде рухатися, загроза з неба буде рухатись. Але я змушена вас попередити, що в Рівненській області є ймовірність того, вона дуже маленька, але є ймовірність того, що можуть бути жертви, що може бути влучення. Тобто небезпека буде рухатися туди, така досить потужна. Ну, побачимо. Так що будьте обережні, особливо в Рівненській області. Рівне тут більш захищене, а Рівненська область, ну, загроза буде йти і, до речі, будуть намагатися поцілити, там так і показало, по мирним, по житловим будинкам. Ну, там не буде або торговий центр, або житловий будинок, там, де багато велике скупчення людей, можливо, навчальні заклади або поліклініки, лікарні, але, ну, розумієте, тобто це не якісь військові об'єкти, склади, чи там якісь, я не знаю, військові частини, ні. Тут просто от сугубо туди, де багато може бути просто звичайних мирних людей, дітей, жінок. Тому будьте обережні, Рівненська область, ну, у вас там іде подвійний захист, іде спроба якби це відвести вищими силами, але потенційна загроза є велика. Дивимося наступну область, Хмельницький. Хмельницька область. Покажіть мені, будь ласка, карти, розклад на ситуацію з 1 по 7 травня, яка є загроза мирному населенню, інфраструктурі міста, а також мирному населенню, інфраструктурі області, Хмельницький та Хмельницька область в період з 1 по 7 травня в плані воєнних дій, загроза в плані воєнних дій, якихось прильотів, ударів, якихось диверсій в даний період.
З 1 по 7 травня 2023 року. Ставимо, будь ласка, вподобайки, пальчик вгору, так, натискаємо для того, щоб в мене була мотивація робити подальші відеопрогнози. Хмельницький, Хмельницька область. Хмельницька область може бути прильот. Хмельницький під захистом, ну тут якби посилений захист військовий, велика ймовірність, що буде відбиття. Хмельницька область, все-таки карта сили, щось, що дає ресурси, якась станція чи що. Угу. Щось, що дає ресурси. Ай, не знаю, якась станція. Люди від цього залежні, не знаю. Ну, одним словом, щось цінне, щось вагоме, щось важливе, кудись туди будуть цілитися. Тут, ну, якби так, є варіант долі того, що це може бути нейтралізовано, але якось дуже мало шансів. Ну, все одно тут якісь пошкодження йдуть, все одно тут щось, ну, якась прикрість іде по Хмельницькій області. Ну, тим більше карта дияволу, це та, то, ну, швидше за все, ну, велика ймовірність того, що буде прильот в якийсь об'єкт. Так, дивимося Чернівці, Чернівецька область. Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати в плані загрози життю, здоров'ю мирного населення та інфраструктурі міста та інфраструктурі області в період з 1 по 7 травня 2023 року. Місто Чернівці та Чернівецька область. Там якісь внутрішні їхні розборки там по території, можливо, зв'язані з водою. Область. Чомусь вночі буде страшно, буде загроза, але Архангел Михаїл накриває, йде відбиття. Та, має бути відбито, але в області в нічний час, та, або під ранок буде щось летіти, щось направлятися. Ну, якби ви розумієте, принцеса Пентаклей говорить про велику ймовірність того, що воно буде збито, та, перехват. Ну, має бути перехват, скажу вам так.
Та, і в Чернівцях бачу, начебто, як люди здихнуть, та спокійно, що от вночі була загроза, і наче як відступила. Ну, вісьмірка кубків, ми бачимо, та, вісьмірка чаш відступає. Загроза від чогось, якогось важливого об'єкту, та, начебто, як, ну, от зміни, які зміни, перемога, перемога над даною ситуацією. Наша буде, бачите, вони це, ну, вони десь виберуть якісь певні дні на цьому тижні, це не буде кожного дня, але якісь певні дні вони виберуть, коли не будуть пуляти по, ну, в сторону заходу, Західної України. Так, покажіть мені, будь ласка, карти, що у нас там ще залишилось. Івано-Франківськ, Івано-Франківська область, період з 1 по 7 травня 2023 року. Чи є загроза мирному населенню, їхньому життю, здоров'ю, інфраструктурі міста Івано-Франківськ та області Івано-Франківської в плані воєнних дій з 1 по 7 травня? Покажіть мені, будь ласка, карти. Івано-Франківськ. Дивіться, Івано-Франківськ, бачу, має бути все гаразд. Івано-Франківська область. А Івано-Франківській області щось тут буде не все гаразд. Перемога над дияволом, та? Тобто тут таке враження, що це буде або не воєнна ситуація, можливо, стихійна, та, з рицарем чаш. Ану. Хоча тут і військова буде йти, знаєте, загроза. Та, тут буде і летіти, ну, летіти в цю сторону буде. Ну, дивіться, в будь-якому разі тут має все обійтись в області, та? Навіть якщо тут буде якийсь прильот, або це буде ще якесь, і, можливо, тут воно буде поєднуватися, стихійне якесь лихо, ну таке, може повінь, я не знаю, чи що тут ще може бути. Але в будь-якому разі, тому що тут якось і природа поєднується, знаєте, і поєднується все-таки і загроза воєнна, військова, але якби там не було, перемога над тим дияволом, та, наша перемога. Чи будуть жертви? Ні, нуль. Швидше за все обійдеться без жертв. Ну, я не бачу тут жертв. Правосуддя. Кармічно. Кармічно тут якби немає кармічної зав'язки, тут чисто якби без шансів на жертви. Тобто повинно обійтися без жертв, та? Але будьте пильні, все рівно будуть сигнали тривоги. Загроза іде на Івано-Франківськ тут якийсь певний день, та? Тому чи дні і на Івано-Франківську область. І по області, ну якщо по місту я бачу, що все має бути добре, то чомусь по області таке, якась, щось, якась неприємність, прикрість іде, але має вона подолатися вдало. Ну і обійтись без жертв. Будемо надіятися, що саме так і буде.
Пам'ятаємо, що карти не дають 100% результат, це просто якби напрямок долі, по якому ми рухаємося на момент розкладу. Завжди є кілька відсотків ймовірності того, що може інколи там все зійти, зміститися, ну, якби в іншому напрямку. Це як прогноз погоди. Завжди здійснюється, здійснюється, але інколи бувають дні, коли обіцяють дощ, а доща немає. Або обіцяють, що буде сонячно, а погода змінюється і падає дощ. Але здебільшого прогнози погоди здійснюються. Так і тут. Що наше залишилось? Закарпаття, Закарпатська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Чого очікувати в Закарпатті та Закарпатській, в Ужгороді? Чого очікувати по Ужгороду та Закарпатській області в період з 1 по 7 травня в плані загрози військових дій, загрози життю і здоров'ю мирного населення та інфраструктурі міста Ужгород та інфраструктурі Закарпатської області в період з 1 по 7 травня? Покажіть мені, будь ласка, карти. Ужгород. Якісь втрати. Так, ну зараз подивимося, що за втрати. І Закарпатська область. Дивіться, до них теж буде щось летіти, але воно буде збито. Так, будуть цілитися кудись, в якусь, чи по мирному населенню, чи, можливо, в якийсь важливий об'єкт, але тут іде відбиття по Закарпатті. Ну, велика ймовірність відбиття, та? Ну, тобто завжди є і малий відсоток того, що може зійти все на інший варіант долі, але швидше за все буде відбиття. Дивимося тут у нас, та, що у нас тут по Ужгороду. А тут повернення військових, формування якихось якісь відправки нових військових, мобілізація тут іде. Тяжким грузом будуть похорони якихось військових, причому та, хто загинув, хто довго боровся, хто довго десь там воював. І подолання якихось вже не військових питань тут іде, ну, якісь там їхні внутрішні якісь проблеми. Але, ну, тут ні, тут я не бачу, щоб тут був прильот. Так, захід України ми роздивилися. Тепер я подивлюся наступний прогноз. Це у нас буде місто Українка Київської області, потім глянемо Червоний Донець Харківської області, глянемо Зміївська ТЕС, глянемо Слобожанське, глянемо Балаклію. Та, отак, такі основні.
Населені пункти, які зазвичай мене просять переглянути. Що ж, бажаю всім мирного неба, ставимо пальчик вгору, підписуємось на мій канал для взаємообміну енергії, для того, щоб це була як плата за мої прогнози, щоб я мала мотивацію робити їх в подальшому. Бажаю всім хороших новин позитивних. Нехай негативні прогнози не здійснюються, здійсняться лише хороші. До нових зустрічей!